Колектив третього державного пожежно-рятувального загону нараховує сто дев'яносто сім працівників особового складу, котрі, виконуючи свої посадові обов'язки, дбають про безпеку нетішинців. Вкотре звертаються рятувальники із застереженнями до городян щодо небезпеки виникнення пожеж внаслідок спалювання сухого листя, трави та іншої рослинності з першим приходом весняного тепла.
Третій державний пожежно-рятувальний загін звертається вкотре до людей. Дотримуйтесь правил пожежної безпеки, не с-, не вводьте в свою, як би сказати, в практику спалювати сухе листя, суха трава, інші залишки сухої рослинності, тому що це не тільки шкодить як довкіллю навколишньому, а й е, несе за собою як і життя людей, так і матеріальні збитки.
Проблема, кажуть пожежники, не нова. Щороку весною спостерігається тенденція підпалів і, зрештою, згорання сухої рослинності. Як наслідок, вкриті попелом масиви, шкідливі для живого організму випари, додаткове навантаження на оперслужбу сто один. Не зупиняють хуліганів і штрафи, що передбачені законом про адміністративне правопорушення.
Відповідно до Кодексу України про адміністративні правопорушення, стаття сімдесят сім, спалювання сухої рослинності або її залишків тягне за собою штраф на людей від десяти до двадцяти неоподаткованих мінімум доходів. Це приблизно сто сімдесят — триста сорок гривень. А вже на под-, на посадових осіб від п'ятдесяти до сімдесяти неоподаткованих мінімум. Це вісімсот п'ятдесят гривень, тисяча сто дев'яносто.
Аби уникнути неправомірних дій з боку потенційних правопорушників, впродовж року ведеться активна робота, зокрема і з дітьми.
Третій державний пожежно-рятувальний загін не тільки займається гасінням пожеж, а ми ще й співпрацюємо з закладами освіти, з дошкільними навчальними закладами. Крім цього, ми проводимо такі відпрацювання на сел-, старої частини міста. Ми з ними проводимо також ро-, інформаційну роботу, тобто розповідаємо про правила пожежної безпеки в побуті, агітаційну роботу проводимо, даємо пам'ятки, листівки протипожежного характеру, розповідаємо людям.
Вогнеборці наполягають на дотриманні загальноприйнятих правил безпеки, позаяк береженого й Бог береже.
Успіх нашої роботи можливий лише за співпраці з педагогами, органами влади, соціальним захистом та, звичайно, батьків відіграють велику роль, щоб дотримуватися принципу запобігти, врятувати, допомогти.